Ми всі чули багато історій про те, як сім'я бере дитину з дитячого будинку. Кожна з них має різний кінець, деякі щасливі, коли і батьки, і дитина приймають один одного і живуть у гармонії, а інші не зовсім, коли батьки не справляються з великою відповідальністю. Деякий час мій чоловік працював у інтернаті, куди батьки приводили дітей, які потребували підтримки. Бували випадки, коли вони повертались до родини, але зазвичай їх направляли в дитячий будинок. Історія, яку я хочу розповісти, на жаль, не отримала щасливого завершення. В тому інтернаті багато років працювала вихователька Олена, чудова жінка, років 45. У неї з чоловіком був вже дорослий син, але вона завжди мріяла про доньку. І ось одного разу в інтернат привезли шестирічну дівчинку. Вона одразу знайшла спільну мову з Оленою, між ними зав'язались дуже теплі стосунки. Маленька Марія ні на крок не відходила від жінки, щоразу сумувала, коли настав час прощатися, і з нетерпінням чекала нових зустрічей. Усі співробітники казали: «Олено, це точно твоя дитина». І врешті-решт Олена вирішила забрати дівчинку до себе, тим більше, що родина була тільки рада. Але через 2 тижні Олена повернула Марію назад, оскільки чоловік поставив ультиматум – або він з сином, або ця дівчинка. Усіх працівників, зокрема й мого чоловіка, здивувала ця ситуація. Олена, яка завжди добре ставилася до дітей, повернула дівчинку без пояснень. Всі співробітники, включаючи мого чоловіка, були вражені. Марія засмутилася і благала її не залишати, але Олена навіть не озирнулася, а мовчки вийшла. Того ж дня вона написала заяву на звільнення. Минуло багато років, перш ніж я дізналася цю історію. Мій чоловік повернувся з роботи і розповів, що зустрів Олену в магазині. Він довго не наважувався, але зрештою запитав її про цей випадок. Олена пояснила, що вже з першого дня Марія почала поводитись дуже непросто. Вона не давала нікому спілкуватися з Оленою, влаштовувала бурхливі сцени, вимагала постійної уваги. Їй було складно знайти спільну мову з новою родиною, і це спричиняло багато труднощів. Спочатку сім'я намагалася ставитись до цього з розумінням, але з часом ситуація ставала дедалі складнішою. Одного разу вночі Олена прокинулася і побачила, що Марія стоїть поруч і тримає її пасмо волосся, яке обрізала ножицями. Цей випадок змусив Олену серйозно замислитись. Після довгих роздумів вона зрозуміла, що не зможе впоратися з усіма труднощами самостійно, і їй довелося прийняти непросте рішення. Біологічні батьки так і не забрали дівчинку, і її перевели в дитячий будинок. Як склалася її доля далі, на жаль, ніхто не знає.